Всім доброго ранку, це світанок. Нехай ваш день буде добрим. Туман в полях, сонце піднімається вище. Боже, яка красота! А туман який! Не пожалкуйте лайк. Там уже звірі на пасовищах, бачите, це коні. Бажаю миру, добра, злагоди, благополуччя. Нехай у вас все получається. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай вам щастить.